Все, почалось. Дідько, чого так рано? Треба щось робити, сходити на сафарі, а люди сидять собі, варять чай. Виспався.
Як тебе звати та скільки тобі років?
Мене звати Роман, мені двадцять два роки.
Розкажи, будь ласка, чим ти зараз займаєшся?
Зараз я займаюся тим, чим займався завжди. Інженер гідравлічних систем, тобто систем опалення, водопостачання, водовідведення. Займаюся розробкою проєктів, надаю послуги з монтажу відповідних систем і продаю обладнання для цього монтажу.
Яка була твоя перша думка, коли почалося повномасштабне вторгнення?
Моя перша думка була: дідько, чого так рано? Ну, невже там на дві годинки пізніше не можна було все це зробити?
А що дві годинки би вирішили?
Ну, я б додивився свій сон, як мінімум. І в мене, можливо, був би трохи інший настрій на, на той момент.
Угу.
Бо, якщо чесно, я з Києва, зустрів все це в Києві, і я не чув ніяких вибухів. Мене розбудили батьки моєї дружини. Це мама відкрила до нас в кімнату двері. Мені здалося навіть з ноги. Типу, все, почалось. Ну, я не зрозумів, про що мова. Я просто ліг на бочок і такий думаю, ну, ладно, я ще посплю трошки, а вони там розберуться самі. Ось. І, ну, родину моєї дружини реально, в них була паніка. Вони не розуміли, що робити, бо якось дивишся в вікно, такі потоки людей всі в машини, всі з валізками, всі кудись їдуть, треба щось робити, уже походу почалось, походу це там не фейки, все серйозно. І всі просто дивились на мене і не розуміли, а чого я так спокійно на все це реагую. Ну, тобто, для мене це не було якоюсь несподіванкою. Щоб сказати, що це було все очікувано, це також брехня, бо ну, ніколи не буде очікуваного моменту для вторгнення повномасштабного, ніколи не буде зручного моменту там, для війни. Просто все до цього йшло, і я не, жу, не жив ілюзіями, що ці вісім років немає війни, бо вона десь далеко. Я все це прекрасно розумів, і питання повномасштабного вторгнення – це було лише питання часу.
Згодна з тобою. І ти, наскільки мені відомо, ти почав займатися частково військовою справою.
В сам день вторгнення, як у мене відбувся, я вийшов на вулицю, зробив декілька кругів навколо будинку, подивився на людей, обдзвонив своїх знайомих, бо ну, дзвоню знайомому, говорю: привіт, як справи, чув? Да, чув, що робиш? Ну, я і в душ, збираю речі і виїжджаємо на місце збору. Ну, все, поняв, прийняв. Позвонив іншому знайомому, кажу, що робиш? Їду з роботи, в душ, збираю речі і виїжджаю на місце збору. Ну, в принципі, я діяв за тим самим алгоритмом, сказав своїй родині, залишайтесь. Ну, думки були Різні. Від думок, що зараз буде реально десант в Києві і почнеться м'ясо, до думок, що зараз вони десь на кордоні трошки там погасять прикордонників і трошки заспокоюються. От такий діапазон був думок. І тому дати якісь вказівки, ну, правильного алгоритму дій я не міг дати. Ну, я не розумів просто, які будуть наслідки і що, що там буде через дві години. Тому я не розумів, які дати там настанови і поради своїм близьким і родині. Сказав, залишайтесь в Києві. Ну, просто якщо вони дійдуть до Києва, все буде печально, неважливо, де ви будете знаходитися. А в Києві, в принципі, ми пам'ятаємо перші прильоти там, як в будинок на Жулянах попало, там вже ввечері запустили світ, світло, воду, там, тобто, ну, в Києві всі ці питання швидше вирішуються, ніж в селах. Тому я їм дав пораду залишитися в місті. І сам поїхав на точку збору. Ми з сокільцями зібралися, приїхали зі своїми боулами речей різних, які у нас протягом цих восьми років збиралися. Поділилися, що кому потрібно, отримали зброю і приступили до виконання своїх завдань.
Ти був на нулі?
Е, що таке нуль?
Ну, там перша лінія, да, і кажуть, що нуль – це вже а, ну, безпосередній стик з російськими військовими.
Ну, перша, перша моя ніч е, в окопі на нулі була в дев'ятнадцять років, це в дев'ятнадцятому році якраз. Тому відповідь так, я був на нулі. А що стосується цієї війни, то перші там артобстріли, перші контакти і завдання – це був Броварський напрямок, але на Броварському напрямку ми працювали буквально декілька днів, і нас одразу відправили на Ірпінь. Ну, в Ірпінь ми не зайшли, ми були в Романівці. І в Романівці я збагнув, що оця війна, вона стерла такі поняття, як там лінія фронту, бо ми заходили малими групами в Ірпінь, в Ірпіні було багато орків, можна було спокійно погуляти по Ірпіню, сходити на сафарі, як називав Інтернаціональний легіон ці всі заходи. І не було умовно якоїсь лінії, що ось тут ми, там вони. Ну, було місто, яке було сірою зоною, можна було зайти, пострілятися, можна було вийти там спокійно. І тому ця війна стерла поняття, точніше, це вторгнення стерло поняття таке, як розмежування лінії фронту і цивільна військова особа. Це такі мої висновки, які от в мене склалися на той період.
І що це змінює для звичайних людей, для цивільних?
<laughs> От я розумію, що є умовне юридичне визначення цивільна там військова особа, але це багато що змінює. Це зараз говорить про те, що ми бачили наслідки Бучі, Гостомеля, Ірпеня, і зараз в всіх районах і містах, які знаходяться дуже близько до Лінії, де у нас йдуть безпосередньо постійні бойові дії, і ми повинні усвідомлювати, що сучасна війна, вона змінює лінію вогню там, за день на десятки кілометрів. І ти можеш знаходитися на позиціях, там, заступити вранці, а ввечері ти вже опинишся в тилу. І от люди, які живуть зараз на Сході, там, Херсон, їм треба розуміти, що реально зараз краще переїхати кудись, якщо вони не хочуть приймати участь в бойових діях, щоб не бути жертвами ситуацій таких.
Ну, вони, в принципі, вже під окупацією, вони вже жертви.
Ті, що вже на даний момент під окупацією, да.
А, ти маєш на увазі околиці там, там що? Угу. Я зрозуміла. Розкажи, будь ласка, що найжорстокіше і найстрашніше ти бачив за весь час, що воював?
Ну, жорстокість, наскільки я розумію, це прагнення зробити біль людині. А біль – це таке поняття риторичне для кожного. Якщо питання найжорстокіше, що я бачив в плані фізичного болю, то ну, не дуже хотілося б таке розповідати. Мені було моторошно, коли нас з Броварського напрямку відправили на Ірпінь, і нашу колону машин накрило артилерією на під'їзді до Романовки. І ми всі вибігли з машин, побіжали в ліс, дистанцію між собою тримали там десять-п'ятнадцять метрів. Було рано, я не пам'ятаю, яка година була. Це був ранок. Це вже не десь там хлопки якісь, це вже свист, це вже поруч падають снаряди. І просто в сторону Києва починають бігти люди в халатах, там, з дітьми на руках, з валізами. І машини, які їхали на евакуацію, вони ну, не ризикували під'їхати там безпосередньо в Романівку, там, позабирати всіх, кого там треба, трьохсотих, там, дітей і так далі. Люди просто бігли в сторону Києва. Вони встали. В тому, чому вони встали, вони взяли дітей на руки і побігли. Ну, от для мене це жорстоко. Мені було моторошно. Мені було моторошно, бо мозок тобі говорить, тобі теж треба в ту сторону біжати, а командири говорять, ні-ні-ні, нам в ту сторону. І коли ми зайшли в Романовку, це двадцять чотири на сім артобстріли. Ми знаходили підвали. Ну, це звичайний погреб. Я б не сказав, що він там витримає прильоту якогось серйозного. Це погреби сирі, маленькі, там, де у людей були банки, ми там сидимо там по шість людей. Нам не можна виходити, бо виходиш, ну, це ризики померти. Але ми просиділи цілу ніч в такому сирому холодному погребі. Наступний день я вийшов і просто побачив, як на сусідній ділянці сиділи місцеві, собі там на мангальчику розігрівали чайок.
І я просто в шоці був, бо буквально там ввечері ми тягали трьохсотих цивільних, там двохсотих, складали їх там в пікап, їх вивозили, а люди так залишились, типу, біля свого дому, отак на вулиці сидять, собі варять чай. І, типу, до них питання, що ви тут робите? <laughs> Ну, тут війна, тут не то, що там, можливо, прийдуть, не прийдуть, тут вже війна, чого ви тут сидите? Ну, і люди просто дивляться тобі в очі і говорять, ну, а куди нам іти? Ось наша хата, це будували її там діди, батьки, ми її будували, це все, що в нас є, і нам просто нема куди йти. Ну, прилетить так прилетить. Це, на мою думку, також жорстоко. Ну, чомусь для мене, мені моторошно було ці картини. Я бачив, як у людей не було кінцівок, у мене помирали на сході друзі, сокільці. І я це сприймав не як норму, але ну, я не сидів, не плакав, я розумів, що це війна, таке буде, і в якомусь розумінні це норма для війни. Коли є люди без кінцівок, люди помирають, і ці люди, з якими ти стоїш, п'єш каву вранці, і більш ти цього ніколи не зробиш. А от картини з цивільними для мене це трошки не норма, тому і для мене це було жорстокіше, ніж якісь смерті і фізичні страждання військових.
Як після всього цього, що ти пережив, повернутися до звичайного цивільного життя?
Знову ж цивільне життя.
Ну, не на фронті вже.
Я не, я, ну, як тут пояснити, е, мій світогляд, цивільне військове життя. Е, у мене є певні навички військові. Я закінчив там курси по медицині, ми з сокільцями проходили купу вишколів, у нас є якась культура поводження зі зброєю, але ну, у мене немає військової освіти. Чому я зараз вдома і працюю на своїй роботі? Тому що після того, як ми звільнили столицю, трошки повоювали, я поїхав на схід, і я просидів на позиціях під Ізюмом з сокільцями там три тижні. І я розумів, що з мене там користі дуже мало. Це поля, там працюють фахові військові, там артилерія, авіація, танки. Ну, там такої людині, як я, яка там знає якісь елементарні речі, робити просто нема чого. Ну, я там був некорисний. В Києві я надаю якісні послуги, я працюю офіційно, у мене є команда, всі працюють офіційно, я сплачую податки, і будь-яка війна – це в першу чергу економіка. Без сильного тилу у нас, ну, ми не навоюємося, якщо всі підуть воювати. Я прийняв рішення з...
Блін. Нічого, що я збився зараз.
Ні, нічого, ми обріжемо, все good.
Бо я забув взагалі, яке було питання, і мене трошки винесло.
Питання було, як тобі повернутися до цивільного життя
А.
після фронту, після військових дій?
Ось, я зрозумів. Отже, мій світогляд стосовно цивільних і військових. Е, немає такого поняття цивільний-військовий. В даній ситуації в Україні в тебе повинна просто бути позиція, що ти свідомий громадянин. Якщо в твоїй країні війна, ти хочеш чи не хочеш, ти повинен мати якісь елементарні навички військові. Це надання там першої медичної допомоги, можливо, якісь елементарні курси з парамедицини, це культура поводження зі зброєю. В тебе повинні бути ці навички. І наявність цих навичок вже не робить з тебе цивільного. І навпаки, наявність цих навичок не дає тобі військового фаху. Тобто ти не військовий, не цивільний, ти просто свідома людина, яка розуміє, що ти без цих навичок не можеш жити в цій державі. Тому сказати, що коли я сидів з автоматом там під Ізюмом, я був військовим, а повернувся, я став цивільним, це, ну, трошки неправильно. На даний момент в цій фазі війни, яка вже вісім років, я просто прийняв рішення, що в Києві з мене трошки більше користі для держави, бо я працюю офіційно, сплачую податки, і в мене там команда з чотирьох людей, які теж працюють офіційно, сплачують податки. Якщо я зрозумію, що з мене більше користі буде е, на Сході, ну, я візьму всі свої речі, які в мене, які я нікуди не дівав, і поїду на Схід.
Ну от, е, якщо взяти, от ти був на фронті, ти був в Ірпені, ти був під Ізюмом, ти бачив в Ізюмі, так? Чи під?
Під Ізюм під контролем росіян.
Під Ізюмом. Ти бачив, ти бачив, ну, багато всього. І от зараз ти повертаєшся в Київ, ти займаєшся своєю діяльністю, але є навколо люди, які, ну, можуть якось себе поводити так, скажімо так, не зовсім адекватно, на твою думку. Чи є щось таке? Що в людях тебе зараз, от повернувшись, може бісити?
Мене бісить те, що ми наступаємо на граблі чотирнадцятого року. Ми наче відвоювали столицю, наче це вже десь на Сході і не тут, але люди такі, типу, ну, це ж не тут, значить це все нормально там. Так, як і було, все повернулося на свої місця, зараз курс долара такий, який був до вторгнення, тобто вже все нормально. Ось така позиція мене трошки бісить.
Як ти думаєш, що треба зробити, щоб це змінилось?
Це боротьба з нашим українським менталітетом. Це виховання. Банально ми повинні в собі це перебороти, і ми повинні виховувати своїх дітей вже з трошки іншим підходом до життя. Якщо це десь там, це не означає, що тебе це не стосується.
Скажи, от е, є вислів, е, у темні часи видно світлих людей. І є вислів, кому війна, кому мати рідна. Чи стикався ти з такими типажами людей?
Якщо сказати відверто, е, з приводу світлих людей в темні часи, ні. У нас реально темні часи, але мене оточують люди, які... От кожне моє знайомство, кожна людина, яка мене оточувала, ну, вона світла. Я, у нас немає такої біомаси, серед якої там виділяються якісь світлі люди. Насправді, мене всі чимось чіпляють і вражають. От історія кожного українця, з яким я познайомився протягом цих там півроку, ну, мене чіпляло. Люди реально е, змінилися. Розкажу зараз одну історію, яка була в мене до повномасштабного вторгнення, коли я працював. Моя справа трохи розвивалася, і в мене було дві робочі машини, і я розглядав варіант з покупкою третього автомобіля, але повинен був їздити я на ньому, і в мене не було прав. І коли я зі своїми знайомими спілкувався на рахунок цих проблем, мені всі казали, та ти ж вмієш їздиш, ну, візьми, купи собі права. Всі люди собі купують права, типу, у нас там корупція в автошколах, там, ну, ти не здаси все одно так, тобі дешевше буде просто купити. І от коли мені людина таке говорила, я відповідав, ну, в мене немає таких контактів, ну, дай мені такі контакти, я поцікавлюся реально там алгоритмом дій. І ось проходить деякий час, перша людина, яка мені це розповідала, відзванюється і говорить, а, там вже не вийде так зробити, вже лавочку прикрили в Києві. Кажу, ну ладно. Тут мені ще одна знайома розповідає, що ну, краще купити права, ніж там здати екзамен, бо ти його не здаси. Кажу, ну добре, дай мені контакти, я ну, зроблю рішення своє, чи мені реально може краще купити права. Мені знайома відзванюється, каже, ні, лавочку закрили, вже, мабуть, так не вийде зробити. І ось, наче я хотів зробити не зовсім правильну річ, купити права, але мене дуже раді... радувала думка, що я просто цього не можу вже зробити в Україні. Типу, ну, ми долаємо корупцію вже навіть на таких рівнях. І це реально круто. Це круто, коли люди не те, що не мають можливості, вони вже не хочуть. Їм вже не цікаво просто брати там з тебе десять тисяч гривень за права, якщо вони там на цьому плюс-мінус багато не зароблять. У них нормальні зарплати, і їм це просто не цікаво. Це круто. Це, це те, що відділяло нас від Росії дуже серйозно, і це, як на мене, один із важелів, на які опиралися там в Росії, коли готували цю всю спецоперацію. Тому що ще...
На корупцію, да?
Ні, тому, ну, я веду до того, що наше суспільство дуже серйозно розвивалося. І буквально декілька... Ну, можливо, ви не звертаєте увагу, але ось, наприклад, зовнішній борг у нас в дев'ятнадцятому році в перший раз там за часи незалежності е, Ми його віддали трохи. Тобто в нас він постійно зростав, зростав, зростав. У дев'ятнадцятому році він у нас зменшився. Нам реально там не вистачало три-чотири роки, щоб ми відділилися від Росії так, що вона десь була там на землі, а ми вже десь в стратосфері. Цими діями вони нас затримали в розвитку дуже серйозно. І не тільки в економічному, а й в такому відношенні до життя. Я просто не знаю, як ви, а тільки під час повномасштабного вторгнення перший раз побував на сході України, я трохи розчарований.
Чим?
Людьми. Там ось ми приїхали, формували свої позиції, і нам один місцевий хлопець допомагав, йому там дев'ятнадцять років було. І ми формували собі штаб, закладали мішками вікна з піском, і хтось заніс там з Карпатської Січі, з чоловіків інструмент там для цього, і заніс з Дніпро-М болгарку на акумуляторі. І хлопець зі сходу просто таки дивиться, каже: ого, болгарка на акумуляторі, у нас уже в Україні таке є. Ну і там зразу пожартували, ні, це ленд-ліз, типу вже. Ну, хоча ну, у нас навіть зі Сходом прірва була у розвитку. Хоча яких-то там шістсот кілометрів різниця, але люди чомусь зупинилися там в розвитку. Я не кажу, що це якась істина і так всюди, але багато таких прикладів я побачив.
Тобто люди на Сході, вони зупинились у чотирнадцятому році під час того, як вони стали окупованими територіями, вони зупинилися у розвитку.
Ну, да, є таке щось все. Ось ми, наприклад, де б ми не були, чи це там Ірпінь, Романівка, Стоянка, чи це був Схід, ми намагалися, ну, зрозуміло, що відділення на позиціях там місяць не протягне, потрібно робити якісь ротації, десь відпочивати. І ми намагалися знаходити в при фронтових зонах якісь будинки і там заходить в них і жити. І ці будинки ми знаходили контакти власників і попереджали, що ну, ви кудись виїхали, ми тут там переночуємо трохи, ми все приберемо, тут ну, так і так. Ось, і на Сході була така ситуація з одним із сокільських відділень, коли вони дзвонять власниці будинку, говорять там м- недалеко від Вірнопілля, що так і так, ми у вас тут відділенням там чотири людини трошки поживуть в хаті, ну, дощі, туди-сюди. І вона говорить їм, ви що, прикалуєтесь? Я купила диван за тридцять тисяч гривень, щоб ви на ньому там спали. Ну, ось таке відношення людей на Сході до українських військових. Це не зразкове, але такі моменти, їх багато було. Занадто багато на ті три тижні, які я там провів, щоб я зробив такі висновки. Навіть відношення до своїх будинків.
В селі є газ, світло, вода. Ми ж всі чули ці розмови там орків по телефону, що які вони здивовані були, що у нас всюди там асфальт в селах якихось там в Чернігівській області, там плазми у всіх там в, в комнатах висять. А ось на сході реально там туалет на вулиці. Коли є каналізація в селі централізована, асфальт, газ, от у них такі умови життя. Вони не можуть собі зробити туалет. Не знаю, не можуть, не хочуть. Ну, як на мене, це якась зупинка в розвитку. Не знаю, з чим це пов'язано, але є в мене підозри, що все це на цілому регіоні сказано.
Це міста, ну, як я розумію, скоріше села, якісь П Г Т, так? Вони не були під окупацією, вони були біля. Біля. Я тебе зрозуміла.
Це м- насправді багато у нас на сході населення є, яке там чекають русських освободітелей, тому я не думаю, що це якась новина буде для вас. Це інформаційна війна, яку ми програвали до вторгнення. Ми тільки зараз починаємо виходити, давати класну відсіч в інформаційній війні нашим ворогам. Це та ж сама інформація, точніше заглушення інформації про наше дезертирство, втрати і так далі. У нас багато втрат, у нас багато дезертирів. Я про це знаю, я це там бачив, але в інфопросторі цього не знайдеш, і це не потрібно бути в інфопросторі. Не всі люди розуміють якісь елементарні речі під час війни, і далеко не всім потрібно знати про втрати, пересування і хід війни.
Скажи, останнє питання в мене до тебе. А, якщо б ти дізнався, що завтра почнеться друга фаза повномасштабного вторгнення, що б ти зробив сьогодні ввечері?
Виспався.
<laughs> Дякую тобі дуже. Дякую. Твоя історія важлива для нас.